Доброго дня усім! Вітаю глядачів свого каналу Yellow-Blue Bus, англійська мова для українців. Сьогодні ми поговоримо про День Святого Патрика, який вже буде відмічатися за два дні, сімнадцятого березня. Тож, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте це відео своїм друзям, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Тож, починаємо. Спочатку поговоримо про Ірландію, адже це ірландське свято. Ірландія – це острів, який знаходиться неподалік Британських островів. Прапор Ірландії має ось такі кольори – зелений, білий та помаранчевий. На гербі Ірландії зображена арфа. А ще є ось такий герб – це герб чотирьох основних провінцій Ірландії. Найцікавішою тут є нижня ліва частина, на якій зображена закривавлена рука. Це пов'язано із легендою. Колись давно два чоловіки е, сперечалися, хто буде господарем певних територій сучасної Ірландії. Вони вирішили влаштувати змагання. Кожен з них поплив на своєму кораблі, і у них була домовленість, що той чоловік, рука якого першою торкнеться берега, буде хазяїном цієї землі. Отож, коли один корабель випереджав інший, той чоловік, який відставав, відрубав собі руку і кинув її на берег. Таким чином, його рука першою торкнулася землі, і він став господарем цієї землі. Але не вся територія острова Ірландія підконтрольна державі Ірландія. Ті території, які розмальовані у кольори ірландського прапору, це Ірландія. Але на півночі певні території знаходяться під контролем Великої Британії. Вони позначені кольорами прапора Великої Британії. Ірландію називають Смарагдовим островом, бо Ірландія зелена цілий рік. Столицею Ірландії є Дублін. Це дуже старовинне і красиве місто, в якому є середньовічні замки та інші будинки, що збереглися з давніх часів. А тепер я стисло розповім вам історію Дня Святого Патріка. Святий Патрік народився в Ірландії в заможній родині. Коли йому було шістнадцять років, його викрали пірати і продали його як раба. Кілька років він працював вівчарем, але він сумував за своєю родиною і батьківщиною, і пізніше він втік. Він потрапив до Франції, і там він став священником. До Ірландії він повернувся, коли йому було вже шістдесят років.
Він багато проповідував і використовував листок конюшини, щоб пояснити людям ідею Святої Трійці. Святого Патріка дуже любили за його життя. Існує легенда про те, що він вигнав із Ірландії у всіх змій. День його смерті, сімнадцяте березня, зробили національним святом в Ірландії. Тепер я розкажу вам про деякі символи, які використовуються під час святкування Дня Святого Патріка і які є символами Ірландії взагалі. Листок конюшини з трьома пелюстками, за допомогою якого святий Патрик пояснював людям ідею Святої Трійці. Листок конюшини з чотирма пелюстками, який вважався магічним, бо приносив удачу. Лепрекон – це персонаж ірландського фольклору, який являє собою чоловічка невеликого на зріст, одягненого у зелене вбрання, який має руде волосся і бороду. Лепрекон не дуже любить людей, бо він має горщик з золотом, який схований у потаємному місці, і тому є багато охочих знайти і поцупити цей скарб. У лепрекона є магічна золота флейта, на якій він грає. Також скарб лепрекона можна знайти там, куди падає веселка. За своєю професією лепрекон – це чоботар, який чинить взуття. Якщо ви спіймали лепрекона, то його треба міцно тримати і не зводити з нього очей. Якщо ви відведете очі, він тут же щезне. На День Святого Патрика в Дубліні відбувається святковий парад. Усі вдягнені в зелений одяг, вулицями крокують різні фантастичні істоти і можна побачити багато всього цікавого. А тепер я пропоную вам вивчити кілька слів англійською мовою, які пов'язані зі святом Святого Патрика. Ірландія. Ireland, Ireland, Ireland. Дублін. Dublin, Dublin, Dublin. Арфа. A harp, a harp, a harp. Святий Патрик. Saint Patrick, Saint Patrick, Saint Patrick. День Святого Патріка. Saint Patrick's Day, Saint Patrick's Day, Saint Patrick's Day. Листок конюшини з трьома пелюстками. A shamrock, a shamrock, a shamrock. Листок конюшини з чотирма пелюстками. A clover, a clover, A clover. Лепрекон. A leprechaun, a leprechaun, a leprechaun. Горщик з золотом. A pot of gold, a pot of gold, a pot of gold. Веселка. A rainbow, a rainbow, a rainbow. Золота флейта. A golden flute, a golden flute, a golden flute. Чоботар. A shoemaker, a shoemaker, a shoemaker. Парад до Дня Святого Патрика. Saint Patrick's Parade. Saint Patrick's Parade. Saint Patrick's Parade. Добре. Ну а тепер виконаємо вправу і перевіримо, як ви запам'ятали ці слова. Я буду називати одне слово англійською мовою, і ви знаходите відповідну картинку. A leprechaun, island, a rainbow, a harp, a golden flute, a clover, a pot of gold, Dublin, Saint Patrick's Parade, Saint Patrick's Day, a shamrock, a shoemaker, Saint Patrick. На цьому все. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати це відео, поділитися ним з друзями, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!